Водії автобусів мають право не пускати у салон пасажирів, які слухають музику або фільми без навушників. А от водії таксі, навпаки, можуть включати в авто музику лише за згоди пасажира. Такі зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту вніс Кабінет міністрів України дев'ятого травня цього року. Голова спілки таксистів Івано-Франківська Роман Жук каже, що музика – одна із тих розваг, які доступні у час війни. Слухати не голосно та виключно українською можна, на його думку.
З моєї практики такого не було, щоб через музику були якісь конфлікти. От зараз в даний час в країні йде війна, так чи ні, ми русську взагалі не включають ніхто. Я ще навіть не чув, би десь в когось грала е, рускоязичне там якісь е, шансони чи ще там щось. Не слухаю. Українські пісні слухаю. Якщо заборонять слухати, так чи ні, то ми реально це виключимо і не будемо слухати.
Тобто це не проблема.
Це не є проблема. Я рахую, що в дійсності в країні така ситуація зараз, що ми повинні дотримуватися тих правил, які зараз встановлені.
Микола Хомич за кермом шістдесят років. Каже, ніколи не слухав в авто музику і підтримує такі зміни до правил перевезення.
Я не признаю музику, абсолютно. Робота є робота, а шпиталь є шпиталь. Хочете слухати музику, вдома слухайте, ідіть в пивбар, ідіть в ресторан, куди хочете, замовляйте. Но в машині музики не має бути. Ну, послухав новини, туди-сюди, але не на ходу слухати музику.
Андрій Білецький періодично користується послугами перевізників. Каже, ніколи не потрапляв у конфлікти через музику.
Я думаю, що до таксі це недоцільно, тому що в таксиста можна попросити, щоб він виключив музику. Так само водія можна попросити. А якщо в людини грає музика, ну мені здається, це робить так, що іншим людям некомфортно стає.
Марія чекає на зупинці автобус. Дівчина не називає своє прізвище. Каже, до обмежень ставиться позитивно, але проблеми не бачить, бо молодь давно користується навушниками.
Я думаю, що в громадському транспорті більше і в таксі, в принципі, доцільніше, якщо хтось слухає музику в наушниках, не на телефоні, не на колонках. В таксі теж нормально, спокійно. Головне, що українська музика.
За словами юристки Ірини Іванів, контролювати виконання змін мала би Укртрансбезпека. Однак, каже Ірина Іванів, урядовці не визначили, яке покарання загрожує порушникам.
За інші порушення, які стосуються трансляції фільмів, трансляції музики і так далі. Тобто поки що питання також не врегульовано і притягувати до відповідальності однозначно нікого на даний момент не будуть, поки відповідні зміни не будуть внесені в Кодекс України про адмінправопорушення.
Начальник відділу державного нагляду Укртрансбезпеки в Івано-Франківській області Іван Гарасимко повідомив, що контролювати виконання змін має Держпродспоживслужба. Журналісти Суспільного звернулися до прес-служби цієї установи. Наразі очікуємо відповіді. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.